Бажаєш започаткувати власну справу чи маєш амбітний проект, щоб покращити та розвинути власний бізнес? Тоді урядова програма «Є робота» саме для тебе. Для того, щоб отримати мікрогрант у розмірі від 50 до 250 тисяч гривень, потрібно виконати лише 5 кроків. Скласти бізнес-план, подати відповідну заявку та бізнес-план засобами єдиного державного веб-порталу електронних послуг, захистити бізнес-план, отримати рішення та відкрити відповідний рахунок, отримати кошти та почати діяти. Головною умовою договору про мікрогрант є створення робочих місць в залежності від розмірів мікрогранту. Якщо не знаєш, з чого почати, пропонуємо відвідати семінар «Грантова програма на створення або розвиток бізнесу» з представником Одеського обласного центру зайнятості та пройти в державному навчальному закладі Одеський центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості курс цільового призначення за напрямком Держпрограма «Є робота». Грантова програма на створення або розвиток бізнесу. Отримати відповідні знання та навички, які допоможуть у складанні бізнес-плану. Виникли питання, не знаєте, з чого почати? Зверніться до фахівців Державної служби зайнятості та станьте на крок ближче до своєї мети.